Минула наша історія розповідала про те, як під час тренувань на полігоні хлопці крашнули дрон. І ми за допомогою техніка з Нігерії, за допомогою Макавелі, майже в прямому ефірі його полагодили. Але на цьому наші пригоди не закінчилися. Я повернув хлопцям дрон, і вони його облітали. Після закінчення тренувань, коли ми поверталися вже з полігону, в мене спустило колесо. Накачав, воно спускало не сильно, але зрозумів, що мені потрібно на шиномонтаж. І дякувати Богові, в нас в підрозділі він є. З вами батальйон безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади. І сьогодні ми подивимося, як працює унікальне місце, котре ми зараз і відвідаємо. Це кастомний мобільний шиномонтаж. Зроблений він на базі вантажного автомобіля, котрий дістався нам в спадок від одного з підрозділів. Пізніше цей автомобіль був повністю оснащений під всі потреби для швидкого, а головне якісного виконання робіт, пов'язаних з автомобільною гумою. Звичайно, що я не міг не скористатися такою чудовою нагодою, щоб взяти участь в ремонті мого колеса під наглядом майстра. Так.
Синю штучку.
Синю штучку.
Так, перший раз ми випускаємо повітря з колеса.
Да, це нам треба знайти цю фішку. Так.
Так. Тепер педальку крайню праву.
Трошки нажимаю.
Нажимаю. Ну, можна руку відпускати, дожимай ще, зажимай педальку. Ну, от все, можна назад і пускати. Оп. Все, якщо всі борти відстали, ну все класно.
Ну, нормально.
Тепер обертаємо на іншу сторону. Колесо розвертаємо. Ну, все, чудово.
Так, тепер сюди, да?
Тепер, да, ставимо на станок. Центральну педальку нажимаємо. Так, просто нажми і відпусти.
А.
Все, воно зафіксувалося. Можна цю штучку підтягнути.
Так, це зажало.
Фіксуємо. Тут у нас все нормально вставлено. Монтировочка.
Так, це ми її випираємо от сюди. Типа в сам корп, да, там?
І тепер, да. І тепер з цієї сторони нажимаємо і цю вивертаємо.
Типа,
Оп. І до себе монтировочку. Так, давай, ще, так.
і нажимаємо, да?
Оп, оп. Так, і тепер педальку цю нажимаємо.
Давай, давай, ще, ще, ще прокручуй.
А воно вилізло вже.
Ну так, тепер так же само нижній. Так.
Так, піднімаємо, да?
Угу. Піднімаємо разом з монтажкою. Ось, отак, так. Колесо розбортоване.
Відповідальну роботу мають виконувати професіонали.
Тепер, щоб його на місце поставити шину в диск, нам потрібно намастити корд.
Жижиться, да?
Так, спеціально, що вона.
Не жаліть його, да?
Ну і все, і тепер ставимо шину на диск. Ставимо її чуть під нахилом сюди, затягуємо цей рычаг, опускаємо, фіксуємо.
Так. Аккурат, аккурат.
І тут виставляємо його, щоб колесо. Ось так. І тепер можна нажати на педальку, щоб крутився. Ось тут беремо цією плоскою стороною. Ось так.
Ага.
Просто так підтримуємо там десь, тиснемо вниз і покручуємо.
Только монтировку тисни, да?
Та-та, тільки монтировку. Монтировку можеш вибрати. Так, перший раз треба накачати колесо, щоб воно сіло в своє посадочне місце. Ну, більш ніж достатньо для того, щоб закрутити золотник всередину.
Так. Його треба притримувати, щоб він...
Так.
Так.
Прекрасно.
Я думаю, це був самий медленний <laughs> шиномонтаж, який тільки можливо.
Ну, не кажи. Ну, це колесо швидко розбортувалося. Бувають такі колеса, які.
Так, і тепер ми докачуємо вже скільки нам треба.
Та, там уже орієнтуємося, ну.
Так.
Ну, все, і колесо у нас готове.
Так, щоб його воно зжало.
Треба просто нажимати ще раз середню. Так просто нажав, відпустив. Що його відпустило.
Клас. Ну, супер. Опа. Супер. Дуже тобі дякую за допомогу.
Нема за що.
Новий опит.
В цивільному житті дуже часто користувався послугами шиномонтажа і завжди з цікавістю спостерігав, як працює майстер, наскільки це в нього класно, чудово виходить, і мені здавалося, що це легко, і завжди хотілося спробувати це своїми руками зробити. І зараз, як би це пафосно не звучало, виходить, що батальйон безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади здійснив маленьку таку, але дуже прикольну мрію. Всього вам найкращого і скоро побачимось.